Бітлз популярніші за Ісуса Христа – одне з найгучніших висловлювань музикантів в історії. Саме так на кінці шістдесятих висловився Джон Леннон. Та наразі не про це. Саме у час скандалів між церквою і бітлами почав зароджуватись християнський рок. Важка музика з добрими текстами. Піонером у цьому напрямі став гурт Mind Garage, а популяризував його Ларі Норман. Навіщо віддавати дияволу усю хорошу музику, зазначав рокер. Його підтримав тоді Боб Ділан. Ці музиканти і багато їх колег вже до кінця вісімдесятих зробили так, аби про християнський рок говорили не менше, ніж про диско і рок-н-рол. В цей же час на теренах бувшого Радянського Союзу також виникають подібні колективи. Ніяких наркотиків, сексу, алкоголю, лише сенс буття і любов. Про це у нас співали гурт «Аліса» і «Каліна в мост».
Времена, когда мы навсегда уходили из дома.
З тих пір пройшло багато часу, та християнський рок і надосі займає своє місце у музиці. На сьогодні у стилі грають американські рокери Пілар, Крід, Twelve Stones. А прихильниками негрішних ритмів є такі світові музичні монстри, як Killers, Evanescence та ю ту. Останні, до прикладу, удостоїлись навіть схвальної оцінки Папи Римського. Бенедикт шістнадцятий неодноразово вносив ірландців до переліку найкращих музикантів сучасності.